Всім добрий вечір. Записую коротку відеоінструкцію, як поповнити баланс в грі console. І так, це відео буде більше для тих, хто не мав справу з біржами, ніколи не купляв криптовалюту, тому для вас це буде корисно. І так, першим ділом, коли ви перейшли за посиланням на гру console, ви попадаєте в такий відділ. Що вам потрібно зробити? Заходите в відділ гаманець, і у вас є от адрес гаманця, куди вам потрібно скинути криптовалюту TRX. Но для того, щоб її скинути, її вам потрібно купити. Купити її можна через біржі. Я вам покажу приклад, як купити через біржу Binance. Реєструйтесь на біржі Binance, силочку також залишу під цією інструкцією. Коли ви пройшли реєстрацію, першим ділом, що вам потрібно зробити, це пройти верифікацію. Заходите в відділ зліва зверху, і у вас є от відділ профіль. Нажимаєте на нього, і от в мене, бачите, верифікація вже верифікована. Вам потрібно буде пройти цю верифікацію, там просто ви ну, робите все по інструкції, ви прописуєте на англійській всі свої дані, і потім просто чи по загранпаспорту, чи по ай ді-карті, чи по правам просто проходите верифікацію, тобто підтверджуєте свою особистість, що ви не робот, а реальна людина. Після того, як ви пройшли е, верифікацію, у вас так само буде писати вже верифіцирован, вам потрібно буде купити за гривню ю ес ді ти. Як це зробити? Заходите внизу на кошельок. Тут ви вибираєте, от є у нас обзор, є спотовий, є поповнення. Ви вибираєте це поповнення і тут є от пі ту пі. Нажимаєте на це пі ту пі. І першим ділом, що вам потрібно зробити. Заходите от внизу, є профіль. Нажимаєте на цей профіль і додаєте спосіб оплати. От бачите, способи оплати. І ви додаєте один із цих способів. Тобто і банк, яким ви користуєтесь, з якого ви будете скидати гроші. Ви додаєте цей спосіб оплати, і коли вже він у вас додавлений, ви можете переходити до саме покупки ю ес ді ти. Тому що, щоб вам купити криптовалюту TRX, вона купується за долар, а у вас гривня. Тому ви купуєте через біржу е, криптовалютний долар під назвою ю ес ді ти. Як ми це робимо? У вас перше має бути справа зверху вибрана там, де пі ту пі, от, валюта, ви тут маєте вибрати ю а г, тобто у вас тут має стояти гривня. Коли ви вже тут все настроїли, просто зверху тут нажимаєте «Купіть». Тут у нас вибрано має бути ю ес ді ти. Там, де оплата, то ми вибираємо банк, ну, допустимо, от Приватбанк, я наведу вам приклад. Вибрали Приватбанк і шукаємо от оголошення, яке нам підходить. На що ми звертаємо увагу? Звертаємо на ліміт по сумам. Тобто, допустимо, ця людина перше оголошення працює тільки від сорока п'яти тисяч. Нам, допустимо, це не підходить. Якщо ви хочете там тільки на чотири тисячі купити, от є тут друге оголошення, ви можете його вибрати. І от опускаємось там, то, що нам більше підходить, Там, от, допустимо, людина працює від тисячі до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо от у вас ця сума в цих межах, ви хочете купити через цю людину U S D T, нажимаєте «Купіть», далі, далі нажимаєте, просто там буде його реквізити, ви скидаєте йому гроші в гривнях, і він коли провіряє і підтверджує, і вам приходять сюди U S D T. За це можете не хвилюватись, ви скидаєте людині гроші, на момент угоди, тобто на п'ятнадцять хвилин, біржа морозить його кошти. Тобто тут немає якихось розводів і тому подобне. Ви скинули гроші, на п'ятнадцять хвилин у нього ці кошти заморажуються. Відповідно, якщо він там не хоче вас обманути, ви просто біржу подаєте апеляцію, йому блокують рахунок. Тому насчет цього можете не переживати. От, скинули гроші, він перевірив, підтвердив, і вам приходять U S D T. Що ми робимо далі? Е, значить, вони у нас будуть у відділі поповнення. Ми нажимаємо на переказ. Нам їх треба переказати між своїми рахунками з поповнення на спотовий рахунок. Тобто у нас зверху от поповнення вибрано, внизу спотовий рахунок. Вибираємо U S D T, сума, допустимо, максимум, і ми нажимаємо «Подтвердить перевод». Коли вони у нас вже на спотовому рахунку, от, допустимо, є на споті у нас гроші, ми нажимаємо внизу на торгівля. Тут прописуємо в пошуку криптовалюта T R X, T R X U S D T. І ми просто от вибираємо, тут є лімітний ордер, а ми ставимо риночний. І, допустимо, там хочемо купити на сто доларів. Нажимаємо купити T R X. У нас в моменті сразу купляє по риночній вартості криптовалюти T R X. Все, у нас монети T R X куплені. Що робимо далі? Повертаємось в нашу гру консоль, копіюємо цю адресу гаманця, нажимаємо в біржі на вивод. Тут прописуємо монета T R X, нажимаємо «Отправить через криптосеть». Тут вставляємо адресу гаманця. Мережа або сама вибирається Tron T R C двадцять, або ви просто вручну вибираєте Tron T R C двадцять. І прописуєте просто суму, там, допустим, там, тисяча монет T R X, да? Ну, яку ви там купили. І нажимаєте на вывод средств, все, вам там приходять просто смс-ки там, на почту, на телефон, ви підтверджуєте переказ, і буквально через хвилиночок п'ять у вас гроші вже на консоль грі. Коли у вас вже гроші от є на балансі, ви вертаєтесь от на головну, вибираєте один із тих тікетів, які зараз активні. От, допустимо, зараз оцей тікет з півтора відсотка він активний. Нажимаєте «Участвовать». От «Участвовать», у вас є ползунок, от, допустимо, на максимум, нажимаєте «Купить», і ваші гроші відправляються в роботу. Через вісім годин вони вам приходять обратно, і ви просто моніторите і знову їх закидаєте в роботу. І таким чином заробляєте. За один круг ви заробляєте півтора відсотки. Заходжу я в свій кошельок, і як ви бачите, от я строю зараз активну команду. Кожну там хвилину, кожну годину мені приходять нарахування. Тобто, коли ваша команда також робить транзакції, коли закидають знову бот гроші, то ви за це Отримуєте реферальну винагороду. Все, більше не буду вдаватися в ніякі подробності, так відео затягнулось. Я е, відео по поводу того, як виводити звідси кошти, вже записав, воно є в телеграм-каналі. Ці інструкції, я також його ссылочку на ту інформацію закріплю. Тому, друзі, отака от інформація, кому, кому було корисно, ставте лайк і використовуйте це, бо вам ці знання пригодяться. Зараз криптовалюта приходить в наше життя і потрібно знати, як, скажімо так, купляти її. Тому е, от вам така корисна інформація. Всім профіта і надію, що ми в цьому консолі заробимо по максимуму.